Пройняті вітрами, поціловані небом пагорби, заколисані хвилями часу й великої води, духмяні від трав і любові. Край мого дитинства – скеляста чарівна Бакота. Вода тут стрімка й тепла, у скелях без ліку домівок берегових ластівок, під хмарами ширяють круки й боривітри, і частка серця мого навіки з ними, а пам'ять ніколи не зрадить історії цього легендарного місця. Бакота заслуговує на тисячу книжок, і я написала одну з них. Бакотський скарб – це три дитячі історії різних епох. Про хлопчика Мала з королівства Руського, коли цей регіон називався Пониззям, а Бакота вважалася його столицею. Про дівчинку Ївгу з Радянського Союзу, коли Бакота була живописним селом, але вже потрапила у план затоплення Дністровської ГЕС. Про її онуку Женю з нашого часу, коли Бакота стала перлиною подільських товтрів, окрасою національного природного парку, українською Атлантидою. Дитячі мрії, родинне тепло і надія, що не вмирає, не зникає навіть під водою. Скарби рукотворні і ті, що плекаються в наших серцях.